Шановні земляки, сьогодні громада нашого міста прощається з Петренком Ігорем Анатолійовичем, воїном, захисником, нашим земляком, який ціною власного життя став на шляху російської орди, щоб зупинити її. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Ідуть ті, хто розуміє, що таке батьківщина, що таке рідна земля. Ігор Петренко служив солдатом, електриком-дизелістом відділення польової лазні третього взводу матеріального забезпечення третього механізованого батальйону військової частини Збройних сил України. дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року загинув від обстрілу поблизу населеного пункту Харківської області під час виконання бойового завдання. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Петренка Ігоря Анатолійовича. Слово заступнику голови Черкаської районної військової адміністрації Миколі Турику.
Шановні сміляни, дорогі рідні, близькі, знайомі. Сьогодні ми зібралися в цьому храмі, аби висловити слова вдячності, вшанувати пам'ять нашого героя. Завдяки таким мужнім захисникам, як Ігор Анатолійович, ми сьогодні ходимо під українським небом, говоримо на українській мові, і ми знаємо, що ми українці. Ми повинні пам'ятати, що Ігор Анатолійович віддав своє життя за кожного з нас. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі слова співчуття рідним, всій громаді.
Пам'ять про нашого героя ми повинні закарбувати в нашій державотворності, і ми повинні передавати нашим наступним поколінням. Слава Україні!
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенко.
Шановна громада, в черговий біль і смуток прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися в цьому величному храмі, щоб віддати слова глибокої шани та поваги нашому герою, нашому земляку, молодій людині, якій ще жити та творити. Але він прийняв для себе єдине вірне рішення – піти захищати нас з вами. Немає слів для втіхи друзям, знайомим, колегам, які знали, які працювали з нашим героєм. Але війна є війна. І на війні, на жаль, не буває без втрат. Від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловлюю найщиріше співчуття рідним, друзям, знайомим, всіх, хто знав нашого героя. Подвиг його навіки повинен залишитися в наших серцях. Герої не вмирають. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата, пекучий біль, та вкотре ми тут зібралися з вами, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Він боровся за вільну та незалежну Україну. Але, на жаль, одного дня його серце зупинилося. Петренко Ігор – неоцінена втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Воїна героя Ігоря за відпущення усякої провини. Воїна героя Ігоря, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого воїна, героя Ігоря, і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душі там, де праведні спочивають.
Бо Ти єси воскресіння, життя, упокоєння спочилого воїна, героя Ігоря, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо через мене смиренно прощення і цьому духовному чаду, воїну, герою Ігорю.
Дай, Господи, по цілому воїну герою Ігорю, і сотвори йому вічную пам'ять.
Ворог, який прийшов на нашу землю і топчить, не дає спокійно жити українському народу. Остається нам тільки для того, щоб наш український народ захищав свою землю, захищав від ворога-окупанта, який прийшов на нашу землю, для того, щоб ми могли жити на цій землі. Бо знаємо, до того часу, коли ми захищаємо себе, ми можемо називати себе українцями. Ми можемо спілкуватись на своїй рідній українській мові. Ми можемо працювати, робити ті справи, які ми плануємо у нашому житті. І ми бачимо, що тими героями для нас є наші воїни-захисники, які йдуть і захищають нашу землю. Є патріоти, які дійсно люблять свою землю українську, які не бояться віддати своє життя. Але ми розуміємо, що страх є у кожної людини, тому що ми розуміємо, що не можна що сказати «я не боюся, я безстрашний, і мені не страшно йти воювати». Кожному страшно. Але це є велика любов до всіх нас, іменно воїнів і захисників і захисниць, які стоять непохитно, які борються за те, щоб ми могли жити на своїй землі. Тому ми, дорогі во Христі, сьогодні молилися в нашому храмі молитовно і духовно за нашого воїна, захисника Ігоря, який віддав своє життя за незалежність і соборність української держави. Людина має життя. Це є той дар, який дає Господь, для того, щоб ми могли жити на цій землі, не просто жити даремно, але творити і робити ті добрі справи, які нам дає Христос і Христова Церква. У сьогоднішній день ми маємо можливість молитися завдяки нашим воїнам. І ми молимося за наших воїнів, Ті, які перебувають на сході, які воюють і захищають нашу землю українську. Ми сьогодні молимося за воїна Ігоря Героя, щоб Господь дав йому Царство Боже в оселях небесних з усіма святими на лоні Авраама, де вже нема ні болізні, ні печаль, ні зітхань, але є вічне і духовне життя. Тому хай Господь приймає його душу, дає йому вічне і духовне життя. З нами Бог і Україна. Слава Україні!